І коли ми говоримо про неринкову ціну на газ для промисловості, ми говоримо про те, що наша промисловість є апріорі тоді на такій штучній ціні на газ не модернізована, вона є не сильна на ринку. І що би відбувалося тоді, якщо ціна не ринкова і промисловість, власне кажучи, металургія, хімія основуються на цій неринковій ціні нижче ринкової на газ, то в будь-яку хвилину Росія може поставити ринкову, наші підприємства не модернізовані, і вони практично опиняються в стані економічного колапсу. Чому я так подробно це розповідаю? Тому що ціна на газ буде ще не раз підніматися і ставитися перед Україною. Але в той час, коли ми перейшли на ринкову ціну, за 4 роки, поки при владі був навіть Янукович, Азаров оголосив ключові цифри. Він сказав, що за 4 роки на ринковій ціні країна стала споживати вдвічі менший обсяг природнього газу. Що це означає? Це означає, що за 4 роки всі ключові підприємства України перебудували, модернізували свою систему газоспоживання і відмовилися від споживання російського газу. Наприклад, за 4 роки повністю відмовилася від споживання російського газу вся теплова енергетика. Ми сьогодні його не споживаємо зовсім. Металургія в більшості своїй перейшла на домінний газ, тобто відмовившись також від російського. Ми почали видобувати в Україні сланцевий газ, вірніше підготовку до цього видобування. І крім того, отримали по реверсу зовсім інший європейський газ з інших джерел. Тобто, іншими словами, перейшовши на російський газ за ринковою ціною, за останні 4 роки ми, по суті, стали сильнішими. І я можу вам впевнено сказати, що якщо ми і далі будемо рухатися по такій стратегії, ми до 2020 року взагалі не будемо споживати російського природнього газу, тому що буде вигідний видобуток власного газу і буде вигідно закупити по реверсу. І це вже справжня свобода. І вже більше ніхто нам не скаже, що треба зберігати Чорноморський флот за те, що буде ціна на газ на $100 нижчою. Ми сьогодні маємо таку ціну, як в Європі, ми маємо такий контракт, як у всіх європейських країн, і ми до 2020 року, а я можу вам сказати, що де б я не була, у владі, в опозиції, я буду цим питанням займатися предметно щодня. Ми не будемо до 2020 року споживати російський газ.